Клуби чорного диму та полум'я, що виривається із вікна, у спальному районі столиці горить квартира на четвертому поверсі. Переляканих мешканців терміново виводять на вулицю. А ось рятувальники за допомогою драбини просто на руках виносять маленьку дитину.
Идите внучку забирать.
Під будинком від пережитого оговтується Інна і міцно притискає до себе врятовану кішку. Каже, збиралася вкладати дитину спати, аж раптом відчула запах гару. Жінка нашвидкоруч вдягнула доньку, схопила документи, тварину і вискочила на сходи. Але вибратися на вулицю так і не змогла.
Выйти было невозможно, было очень много дыма. И пожарный к нам зашел туда в респираторе, все, говорит, сюда не выходите, иначе вы задохнетесь.
У димовій пастці опинилася і родина Ярослави. Жінка усього на 5 хвилин вийшла у магазин. А коли повернулася, у під'їзд зайти вже не могла. Думки про те, що там її маленька дитина та чоловік, просто зводили з розуму.
Закрыли все двери, влажные тряпочки на окна, и они сидели все это время в квартире.
Відчайдушні крики мешканців було чути навіть у сусідніх будинках.
Они так кричали: «Помогите, спасите». Тут вон как все трясет, только от того, что люди кричали. Я боялась, что люди сгорят.
Доки небайдужі сусіди викликали медиків, із квартири, в якій спалахнула пожежа, ніби нічого не сталося, вийшли чоловік та жінка у спідній білизні.
А они стояли на третьем этаже уже в трусах и говорили, я не знаю, как все произошло. Я поняла, что они были пьяные.
Вогонь вирував майже годину і розійшовся по всій трикімнатній квартирі. Обвуглені стіни і чорна від кіптяви газова плитка – усе, що лишилося від колись обжитої оселі. Рятувальники розгрібають обгорілий мотлох. Сусіди розповідають, що цю квартиру чоловік із жінкою орендують кілька місяців. Обоє працюють на будівництві і частенько заглядають до чарки. Отримавши медичну допомогу, парочка повертається додому, босоніж і в самих лише халатах піднімаються сходами. У жінки травмоване обличчя. Чому сталася пожежа, розповідають неохоче.
Девушка, расскажите, из-за чего это произошло?
Але електрики, які приїхали на виклик, цю версію не підтверджують. Кажуть, це господарі так накуховарили.
На плите загорелся, какой провод?
Це не коротке, це на газу оставили, загорілося, з кухні почало горіти. Тут неї відкрили двері, воно сюди пішло.
А.
І щотчики, бачите, аж повикручував.
Що насправді спричинило займання, з'ясовуватимуть у поліції. Мешканцям дозволили повернутися додому. А квартирантам, які, ймовірно, і влаштували пожежу, тепер доведеться шукати нове житло.